Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про одну з найцікавіших щорічних традицій у світі бізнесу – рейтинг Fortune п'ятсот. Цей список збирає п'ятсот компаній з найбільшими доходами у світі. Та не плутайте його з рейтингом найдорожчих брендів, на чолі якого компанія Apple. Вона лише трохи втиснулася в першу десятку Fortune п'ятсот. І не забуваймо про список Financial Times, який основний акцент робить на ринковій капіталізації компаній. Поговоримо про це детальніше. Ну, глянемо на вершину цього списку за дві тисячі шістнадцятий рік. Почнемо з компанії, знайомої багатьом, British Petroleum. За минулий рік вона заробила двісті двадцять шість доларів мільярдів. Але, на жаль, великим успіхам завадив вибух нафтової вишки Deepwater Horizon у дві тисячі десятому році. Збитки тут просто колосальні – шістдесят один долар мільярд. Уявіть собі. Далі у нас Apple, про яку я вже згадав. Її дохід становив двісті тридцять чотири долари мільярди. Після смерті Стіва Джобса компанію все частіше критикують за старі заслуги. Навіть інтерес до нових iPhone у дві тисячі шістнадцятому році впав, хоча саме тоді Apple вперше потрапила до Fortune п'ятсот. А як ви ставитесь до Toyota? За дві тисячі шістнадцятий рік цей автомобільний гігант заробив двісті тридцять сім доларів мільярдів та вважається одним із найдорожчих у своєму секторі. Але вартість бренду всього двадцять дев'ять цілих шість десятих долара мільярдів. Для порівняння, бренд Apple коштує сто п'ятдесят сім доларів мільярдів. До речі, Toyota Camry – одна з найчастіше викрадених автомобілів, поряд з Honda Civic та Accord. Ще один автогігант, Volkswagen, теж з доходом у двісті тридцять сім доларів мільярдів. Хоча у дві тисячі п'ятнадцятому році в них був Дизельгейт, через який виручка просіла на дванадцять відсотків, а у дві тисячі шістнадцятому вони витратили п'ятнадцять цілих три десятих долара мільярди на врегулювання ситуації. Ось такі от справи з автомобільними компаніями. Цікаво, як себе почуває ExxonMobil. Доволі непогано. Вони не так сильно втратили через нафтову кризу, як їх конкуренти, показавши двісті сорок шість доларів мільярдів доходу. Вони навіть інвестували на сорок відсотків більше, ніж заробили в попередньому році. А от Royal Dutch Shell у дві тисячі шістнадцятому році здійснила велике злиття з бі джі Group за сімдесят доларів мільярдів, що дозволило їм отримати родовище скрапленого газу. Загальний дохід склав двісті сімдесят два долари мільярди.
Продовжуючи тему енергетичних гігантів, Sinopec Group з Китаю зібрала двісті дев'яносто чотири долари мільярди. Їхня фішка – це виробництво нафтохімічних продуктів і мастильних матеріалів. До того ж, у них працюють понад шістсот тридцять п'ять тисяч осіб. Ще один китайський колос – China National Petroleum, з доходом двісті дев'яносто дев'ять доларів мільярдів. Перед тим, як забути про Китай, згадаємо ще про State Grid. Це теж державне підприємство з доходом триста тридцять доларів мільярдів, яке, крім електромережі Китаю, має філії у багатьох країнах світу. А тепер барабанний дріб. Найбагатша компанія у світі за доходами на дві тисячі шістнадцятий рік – це Walmart, який взяв перше місце з чотириста вісімдесят два долари мільярдами річного доходу. Уявіть, більше десяти тисяч магазинів у понад тридцяти країнах. І працюють там понад два мільйони людей. Хоча в дві тисячі п'ятнадцятому році вони теж трохи потерпіли через фінансову кризу. Ось такий він, світ великих грошей і ще більших амбіцій. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. До зустрічі в наступних випусках.